Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі ось такий ексклюзивчик. Це є Audi A6 квадрова з двигуном 3.0 дизель потужністю 180 кВт на автоматичній коробці передач з пробігом 159 тисяч кілометрів. Даний автомобіль був виграний на американському аукціоні з мінімальними пошкодженнями, про які згодом розповім. Її вигравав наш хороший друг і оставив нам її на комісійний продаж. Автівочка має шикарний колір. Це у нас така якась, не знаю, як її правильно назвати, і не вишня, і не малина, з металіком. Переливається вона суперово. Ну, така, очі зриває. В потоці на вас будуть звертати увагу точно. Стан автомобіля шикарний. Повторюсь, по техніці, по підвісці було все зроблено, мінялися салінблоки, стіючки стабілізаторів. Тобто машинка ніяких вкладень не потребує. По пошкодженнях, з якими вона бралася, у нас був бампер, решітка, капот. Двигун не працював, але нам пощастило, тут стріляв піропатрон, який ми замінили. Замінили усі радіатори, замінили масло, замінили ГРМ з помпою, тосол. Тобто автомобіль повністю обслужили, що майбутньому власнику на ньому потрібно буде тільки сідати та й кайфувати. Відео роблю одним кадром. До речі, це вже друге відео. Мій телефон перегрівся на тій жарі. Сьогодні у нас більше 30 градусів, а на сонці, впевнений, всі 40 показує. Одним словом, відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там розглянете детальну інформацію по автомобілю, можливо, щось забуду сказати. Детальна ціна буде прописана, багато фотографій. Це все маєте змогу роздивитися. Також буду вдячний, якщо попідписуєтесь на наші різні соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. Там будете бачити про нашу роботу, дізнаєтесь про нас більше. Також за допомогою телеграм-каналу маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Ну а відносно автомобіля, ось це вже друге коло роблю. Жодних якихось явних пошкоджень по ньому немає.
Він такий гарненький, збережений, гарно у нас стоїть взагалі виглядає суперово. Мінімальні отакі царапинки, які прокапані є на дверці. Більш так по автомобілю я нічого абсолютно не бачу. Двигунчик робить файно, класно, гарно. Ідемо пробіжимось по комплектації, що ми маємо. У нас присутня ксенонова оптика з LED ходовими вогнями та омивачами фар, передні, задні парктроніки. Далі у нас також є камера заднього виду, датчики світла та дощу. Люк також є електричний, безключовий доступ присутній. Датчики мертвих зон теж у нас є. Топова музика Bose присутня, дерев'яні вставочки, пам'ять сидінь з комфортним входом та електрикою. Стан, дивіться, все просто в ідеалі. По пройомчику теж все супер. Сидіння в ідеальному стані. Маємо перфорацію, вентиляцію передніх сидінь, також у нас підігріви передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль. Ну, зараз сяду в автомобіль, покажу ближче, що він з себе має. Так, ось у нас точний пробіг. Панель приладів. Кожна кнопочка, все є в нас в ідеалі. Кермо, дивіться, стан теж суперовий. Тут усе у нас гарно, файно. Два ключика гарних збережених. Нагадування, що це у нас повноприводна версія. По потолочку все є в ідеалі. Сидіння пасажира теж без жодних зауважень. Ну, йду на задній ряд сидінь. Так. Позаду у нас все як новеньке. Керування заднім кліматом. Ще раз потолочок. По пройому. Якась мінімальна одна царапинка присутня. Дверна карта задня. Диски всі в гарному стані. У нас хороша літня гума стоїть. Багажник великий, об'ємний. По наповненню маємо запасочку з комплектом домкрата, там знизу все є. Ось так вона цепляється, бачите, яка ручка файна продумана німцями. Чикс, хлопс, зацепився і вільно собі достає, що потрібно. Ще я сам не заглядав, зараз глянемо, чи тут щось у нас є. Ага, там у нас різні блоки. Доступ до них. Тут ще екстрене відкриття, я так розумію. Камера ось там у нас. І йдемо ще по правій стороні пройдуся. Дверна карта задня права в ідеалі. По пройомчику теж тут все суперово.
Сидіння і переднє пасажирське місце. Стан дверної карти, стан пройому, стан сидіння по панельці. Така дуже класна, файна машинка. Для поціновувачів Audi. Електрика, до речі, пасажира теж у нас присутня. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, надамо всю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto. З нами легко обирати файні та чесні машинки.